Вітаю усіх, хто зараз нас дивиться. В ефірі програма «Позиція». Зустрічаємось ми менше ніж за місяць до президентських виборів. Але в суспільстві й досі витає таке непорозуміння, чи відбудуться 25 числа ці вибори. Про це ми, зокрема, поговоримо із гостем нашої студії. Це кандидат у президенти України, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Я вас вітаю в нашій студії, Олеже.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, наскільки сьогодні є серйозною загроза зриву виборів, наскільки вони важливі, наскільки ситуація на сході країни може вплинути на це?
Дякую за ваше запитання. Вітаю товариство. Вибори є надзвичайно важливі, тому що нам потрібно обрати легітимну владу. Легітимну владу, з якими буде рахуватися міжнародне співтовариство, легітимна влада, яка зможе вирішити проблеми як зовнішньої агресії з Москви по відношенню до України, так і вирішення питань боротьби з сепаратизмом тут, всередині української держави. Але дійсно вибори можуть бути під загрозою, оскільки для Путіна і для Кремля сьогодні є вигідно ці вибори зірвати, і саме Путін нині намагається створити штучне протистояння всередині України, формувати нібито громадянську війну для того, щоб українець йшов на українця, з метою створити певні умови і мотивації введення своїх військ на територію України. Їхня мета – це руйнування територіальної цілісності української держави. Ви бачите, вони ставлять кілька нам ультиматумів, щоб Україна була федеративною державою, що, до речі, абсолютно неприпустимо, як і питання української мови єдиної, не єдиної, а другої державної російської, і питання нейтрального статусу України. Власне, тому українська влада зобов'язана забезпечити, по-перше, якнайшвидше завершення антитерористичної операції, яка сьогодні відбувається на сході України, бо тільки це може бути гарантією безперешкодного проведення виборів 25 числа.
До речі, в пересічних людей дуже багато запитань до проведення цієї антитерористичної операції. Люди багато чого не розуміють, чому саме так? От чому саме так відбувається, на вашу думку?
Ситуація полягає в тому, що зразу після заміни влади в Україні ми не могли розраховувати на те, що і правоохоронні органи, і українське військо, воно буде в такому стані, як би нам цього хотілося. Насправді, протягом часу правління режиму Януковича армія і правоохоронні органи постійно нищилися. Ви ж пам'ятаєте, кого Янукович призначав у керівництві Міністерства оборони. Це були люди з громадянством Російської Федерації, так само керівництво Служби безпеки України. Відповідно, зараз потрібно було все починати фактично з нуля, і основні питання нині стоять, нам потрібно розбудувати українське військо, провести повну ротацію міліції. І ті кроки, до речі, чинилися, зокрема, вчора під час закритого засідання українського парламенту, коли Ми вирішували ті проблемні питання, які перед нами ставили силовики. Парламент усе проголосував, що було потрібно. Ми, до речі, за нашою ініціативою провели мобілізацію додаткову, і ті, хто 45 днів вже служили і були мобілізовані, вони зараз можуть повернутися додому, на їхнє місце прийдуть інші. Виділили 48 тисяч тонн паливно-мастильних матеріалів для потреб української армії, виділили необхідну суму коштів для того, щоб вони могли забезпечити теперішні дії. Так само надали статус учасників бойових дій тим людям, так, які тим патріотам, які сьогодні проводять антитерористичну операцію.
Це важливо.
Ну і таким чином депутати наполягали і вимагали, зокрема депутати від «Свободи», рішучіших і конкретніших дій зі сторони влади, зі сторони силовиків з приводу завершення цієї операції. Бо насправді потрібно було, звісно, що раніше не допускати до тих дальших проявів тероризму в Україні. Ну, але сьогодні Москва активно фінансує тих терористів і диверсантів. Я, до речі, нещодавно повернувся з Одеси, був там і бачив, і зустрічався, і спілкувався з багатьма людьми. І хочу сказати, що все те, що відбулося і в Одесі, і зараз в Донецьку, і в Луганську, за все це персональну відповідальність повинен нести безпосередньо президент Російської Федерації Путін, який, сподіваюся, рано чи пізно міжнародним судом буде покараний за ті злодіяння.
От ми бачимо картину, яка відбувалася в Одесі, із телевізорів читаємо з інтернету. А як воно виглядає отам, коли побував?
Хочу сказати, що міф про те, що Одеса – це російське місто, повністю розвіяний. Навпаки, українці-патріоти, які розуміють і прагнуть жити в українській державі, нема там такої активної підтримки сепаратизму. Є, звісно, що окремі групи людей, проросійсько налаштованих, які ностальгують за Радянським Союзом, але насправді ті терористи і диверсанти, які стріляли в мирних одеситів, це зазвичай були найманці з Придністров'я, з Російської Федерації. До речі, мав вчора розмову з генеральним прокурором Махніцьким, який мені розповів, що практично не ходять одесити опізнавати тіла тих терористів, які загинули під час пожежі в будинку профспілок. Ну, значить, це не одесити.
Це не рідні люди.
І так, це не рідні люди, і, відповідно, ми розуміємо, що Росія зараз зацікавлена робити подібні провокації, і от, зокрема, під час 9 травня, тому мусимо локалізувати подібні речі, щоб ніяких проблем у нас не виникало.
Ви єдиний із трьох лідерів Майдану, який йде на президентські перегони. З чим йдете до людей і як збираєтеся захищати оці цінності, які Україна завоювала в результаті Революції Гідності?
Зараз дуже часто доводиться чути, коли люди кажуть, що ми хочемо, щоб за те, що ми стояли на Майдані, воно було зреалізовано. Ви знаєте, що Майдан не пройшов без жертв, і оплакали ми Небесну Сотню, і для «Свободи» це так само трагедія, бо 18 людей з Небесної Сотні – це свободівці. І, до речі, я сьогодні, коли Відвідував Шепетівку і Старокостянтинів, то перед тим, ніж зустрітися з людьми, теж наші хлопці, теж свободівці там загинули.
Там теж наші хлопці.
І ви розумієте, от для нас, для свободівців, це є справа честі і це є справа відповідальності. Тобто, коли стільки наших побратимів загинуло, то ми мусимо зробити все для того, щоб те, за що ми стояли на Майдані, це не було просто словами, це не було просто ротація влади. Має бути змінена система, мають бути інші цінності.
Тобто повністю оновлення влади, правоохоронних структур. Як збираєтесь це робити?
Абсолютно вірно. Перш за все, треба змінити психологію людей і психологію влади. Тобто має прийти усвідомлення того, що не може бути просто заміна табличок на кабінетах і заміна просто керівників. По-перше, потрібно реалізувати 5 статтю Конституції України, де зафіксовано, що народ є єдиним джерелом влади. Коли ми вибираємо президента, мусить бути закон про імпічмент президента, щоб він розумів, що його громада може відкликати у випадку його незаконних дій.
Є причина, є наслідок.
Громада вибирає собі місцеву владу так само, і депутатів, і голову ради. Громада має мати право контролю і відкликання. Також ми за те, щоб скасувати, ліквідувати обласні і районні адміністрації, а на їхнє місце обирати виконавчі комітети. І, власне, різниця в тому, що обласна адміністрація, вона підпорядковується президентові, а виконком буде обиратися депутатами, якого обирають люди, і громада буде мати право відкликати деяких членів виконкому. Також потрібно обирати і відкликати суддів, місцевих суддів. Тоді ми зможемо реформувати серйозно судову гілку влади. А особливо, якщо ми ще внесемо норму про персональну відповідальність кожного судді за незаконно ухвалене ним рішення, коли ми ухвалимо певні зміни до кримінального законодавства в частині боротьби з корупцією, чим вища посадова особа, тим вищий рівень кримінальної відповідальності. Тоді ми зможемо отримати, власне, ото систему прямого народовладдя, коли народ владу обирає і має право її відкликати. Так само і парламент. Ось цей парламент, він не відповідає зараз потребам людей. Він, до речі, був обраний ще за часів правління режиму Януковича, тому треба його обирати заново. І я вважаю, що після президентських виборів варто ставити питання про його переобрання.
Коли оптимальний час?
Ну і я думаю, що на жовтень місяць, на вересень, на жовтень можна і призначати ці вибори. Але що важливо, вибори в парламент мають відбутися за пропорційною системою, за відкритими списками. Треба однозначно скоротити кількість народних депутатів і вже зараз ухвалити закон про скасування депутатської недоторканності. Не тільки депутатської, і суддівської, і президентської недоторканності. Ну і громада також має отримати право все-таки відкликання цих депутатів. Оце і буде зміна системи влади, це і є та реформа, яку сьогодні пропонує «Свобода». Тобто через пряме народовладдя громада отримує право контролю за владою. Не владний чиновник починає керувати народом, а народ реально управляє владою, і влада фактично служить людям. Бо вони будуть розуміти, владні мужі, що їх можуть відкликати, і вони залежати тоді будуть від громади, відповідно, і корупція буде меншою, і, відповідно, і будуть служити інтересам людей.
Скажіть, будь ласка, питання децентралізації влади, наскільки воно гостро стоїть нині в Україні? Можливо, якби було раніше це зроблено, не було б ситуації на Сході.
Ну, бачите, раніше воно не могло бути зроблено, тому що тоді був режим Януковича, який централізував владу. До речі, ті, хто разом з Януковичем цю владу централізували, зараз і найбільше говорять про децентралізацію. А причина в тому, що до того вони дерибанили гроші через Київ, через державний бюджет. Сьогодні вони засіли в деяких регіонах, зокрема на Сході, і вони тепер думають, щоб отримати більше повноважень, щоб звідти можна було вирішувати свої низемні проблеми. Але насправді децентралізація, вона є позитивною, особливо якщо це мається на увазі, що Київ буде ділитися своїми певними бюджетно-фінансовими повноваженнями. Бо бюджет варто формувати знизу до гори, а не навпаки. Але децентралізація, вона не має нічого спільного до федералізації. То, чого вимагає від нас сьогодні Путін.
Путін.
Так, і тому ми за децентралізацію, але ми категорично проти федералізації. Україна за державним устроєм має залишатися унітарною державою, причому без будь-яких автономій і федерацій. В свій час Свобода пропонувала, щоб ми скасували статус автономії Криму і Крим перетворили на область. До речі, якщо б ми це тоді зробили кілька років тому назад, якби нас не зарубали ці ініціативи Центральна виборча комісія, то сьогодні ми б, можливо, й не мали таких проблем в Криму.
Ви вірите, що Крим повернеться до України?
Ну, звісно, що так, це наша територія, і якщо грамотно буде діяти українська влада, то через міжнародний вплив, через дипломатичні певні кроки, через соціально-економічну інтервенцію в Крим, коли би нам вдалося створити таку атмосферу, знаєте, як колись була Східна Німеччина, Західна Німеччина, там Південна Корея, Північна Корея, і переведенням транспортно-туристичних потоків з Криму, скажімо, на побережжя Одеса, Херсон, Миколаїв, а враховуючи, що екологи говорять, що це побережжя буквально за 5-7 років буде субтропіками, і якщо там почнемо розвивати туризм, зробимо податкові канікули для тих, хто хоче робити туристичний бізнес, ми можемо дуже успішно, створивши там певні несприятливі умови, повернути Крим в Україну. Якщо ж почнеться війна, не дай Бог, якщо Путін оголосить військову агресію проти України, тоді Крим треба забирати шляхом проведення військової операції. Але будемо сподіватися, що війни таки не буде, нам потрібен мир.
Говорять про те, що Путін може вчинити інтервенцію після 11 травня, коли в ряді областей призначений оцей референдум, так званий. Да? Чи <clears throat> готові вони до проведення цього референдуму, що кажуть ваші колеги зі Сходу, і наскільки реальна ця загроза вторгнення?
Ми постійно спілкуємося з нашими свободівськими активістами з Луганська, з Донецька. Ну, то це є просто фікція, цей референдум. По-перше, в нас немає закону про місцевий референдум. Тому такий референдум є вже незаконний. По-друге, ну це просто опитування. Тобто кожна собі група може когось опитати навіть без будь-яких норм і правил соціологічної вибірки і назвати, що це результати є, скажімо так, справедливими. Ну, от кілька днів тому назад вже якась група людей оголосила результати свого опитування, що 80% Донбасу, мешканців Донбасу там за незалежну Україну. Ну, то та група те оголосила, інша інше оголосить. Але насправді взагалі проводити зараз будь-які референдуми під дулами автоматів немає ніякого сенсу. Ми вже бачили, як вони цей референдум проводили в Криму.
Верховна Рада, до речі, не підтримала на засіданні проведення цього референдуму.
Коли так, Верховна Рада вчора цього не підтримала, і ми ініціювали те, щоб не підтримували, тому що от я задавав запитання тим ініціаторам референдуму. Хотіли винести питання мови на референдум про другу державну російську мову і питання поділу державного устрою, чи федерація, чи унітарна держава. Я задав запитання, кажу, що якщо ми в парламенті проголосуємо, невже це зупинить сепаратистів чи терористів? Терористів, сепаратистів зупинить тільки рішучі конкретні дії силових структур по ліквідації бандитів, а не ті рішення, які сьогодні може ухвалити парламент. По-друге, взагалі ставити питання, які вимагають від нас представники іншої країни, ну це нереально. А те, про що говорить Путін, зараз активно повторюють партія регіонів і комуністи, ну, вибачте, будь ласка, це їхні проблеми. Вони задекларували, що ці політичні сили зовсім не відстоюють українські національні інтереси.
Скажіть, будь ласка, питання другої російської мови на нинішньому етапі, якби Верховна Рада все-таки погодилася провести, наприклад, чи референдум, там, чи опитування консультативне з приводу введення другої російської мови, наскільки б це могло зняти напругу з однієї сторони на Сході, і які були б результати, на вашу думку?
Насправді проблем нема взагалі з другою російською мовою через те, що російськомовних ніхто в нас не ображає. І коли Путін розказує, що він сюди в Україну хоче вводити війська, щоб захистити російськомовних, це є просто величезна спекуляція. Я вам статистику приведу. Загалом в телеефірі у нас тільки 30% української мови, а 70% російської. Якщо брати друковану продукцію, газети, книжки, журнали, ну то 20% всього-навсього україномовної продукції. Я, до речі, от нещодавно був в Полтаві, дуже цікава одна жіночка піднялася і каже, що не говоріть мені про мовну проблему. От я жінка, молода жінка, мені 40 років, я хочу купити нормальний жіночий журнал про моду, про кухню, там, про виховання дітей, про дозвілля. Каже, я не маю в Україні ні одного жіночого журналу україномовного. І тому мовне питання, воно спекулятивно ставиться нині, тому що сьогодні українську мову треба захищати і українців треба захищати, а не російськомовне населення, яке не має ніяких притиснень. А в радіоефірі взагалі 5% тільки українських пісень загалом. Так що це спекулятивне питання, а наша позиція, вона ж є абсолютно зрозуміла. Єдина державна мова українська, а в побуті, прошу дуже, кожен може собі говорити тою мовою, якою йому є зручно, якою його розуміють.
До речі, повертаючись до теми Сходу, що кажуть ваші колеги, як там їм живеться? Чи є утиски?
Утиски є, і сьогодні фактично починаються етнічні чистки. Вже в інтернет викидаються спеціально адреси патріотів, і є вже випадки, коли людей викрадають. Ми маємо, на превеликий жаль, зараз двох наших свободівців з Донецької області, які викрадені. Один керівник Костянтинівської міської організації «Свободи», інший член окружної навіть виборчої комісії в Краматорську. І ми не знаємо поки що долі наших побратимів. Ви знаєте, що кілька чоловік наших загинуло в Донецьку, зокрема ваш колега, журналіст Дмитро Чернявський, який був прес-секретарем Донецької обласної організації «Свободи», 23-річний патріот, якого просто під час мирного мітингу вбили. Ми маємо зараз багатьох поранених, зокрема, я коли їздив в Одесу, намагався відвідати наших деяких поранених побратимів, свободівців, які отримали вогнепальні поранення під час тих подій 3 травня, але мене навіть не пустили в лікарню, бо знаходяться в важкому стані в реанімації в комі.
Скажіть, будь ласка, ви спілкуєтеся із багатьма представниками Європи, світової спільноти. Що Європа каже про ситуацію в Україні? Наскільки нам, українцям, варто чекати від них допомоги і що це буде за допомога?
Взагалі більш активнішими є сьогодні Сполучені Штати Америки, але й європейські країни також ухвалюють необхідні рішення, які дозволяють запроваджувати санкції по відношенню до Російської Федерації, окремих їхніх політиків, а також і держави, в тому числі створювати їм економічні проблеми, санкції так само по відношенню до сім'ї Януковича, представників режиму Януковича. Але дійсно, ви праві, в нас є гаранти США і Великобританія, які зобов'язані нам допомагати у військовому економічному сенсі. Певна допомога є. Міжнародний валютний фонд ухвалив рішення вже зараз про виділення 17 мільярдів траншу для України, інвестування в українську економіку. 5 мільярдів має, власне, прийти зараз в травні місяці. Ну, але ми потребуємо військової конкретної допомоги. І
Ви говорили про НАТО на зустрічах.
кілька тижнів тому назад я мав розмову з віце-президентом Сполучених Штатів Америки паном Байденом, який мав візит тут в Україну і наполягав на тому, що США має виконувати ті свої зобов'язання, які вони ставлять, які вони колись брали перед Україною після 94-го року, коли ми позбавляли себе статусу ядерної держави. Я вважаю очевидним, що Україна має завершити асоціацію з Європою. Політична частина підписана, треба нам економічна. І так, я вважаю, що треба подавати заявку щодо вступу до НАТО і вимагати від країн-членів НАТО якнайшвидшої і якнайконкретнішої відповіді про терміни можливого нашого вступу. 2 дні тому назад маємо позитивне рішення. Сенатор Маккейн, республіканець, озвучив, що прийнято ухвала про виділення 100 мільйонів доларів на осучаснення і переозброєння українського війська. Це є певний позитив.
І останнє запитання. Ви неодноразово заявляли, що Україна може стати геополітичним центром усієї Європи. Що ви мали на увазі?
Україна мала би зараз, коли світ міняється і коли змінюються різні принципи зовнішньої політики в багатьох країн, почати активно, враховуючи навіть той фактор, що багато хто зараз нас підтримує в світі, запропонувати нову модель бачення Європи. От для нас би була вигідна вертикаль, так званий Балто-Чорноморський союз. Це є найближчі наші партнери. В свій час про це, до речі, одесит Юрій Липа говорив. Такий собі шлях з варяг до греків. Скандинавія, Прибалтика, Польща, Чехія, Грузія, Туреччина – це наші потенційні партнери, з якими Україна мала би розвивати найбільш тісніші економічні зв'язки, транспортні, освітні, інформаційні. І, власне, Україна є в центрі. Україна має вести політику, і доктрина наша міжнародна має так і звучати – європейський україноцентризм. Ми є європейською нацією, і в тому перерозподілі світу ми не повинні стояти за дверима, а мали би грати одну з найактивніших ролей.
Скажіть, будь ласка, коли, ну, можливо, питання таке риторичне, але все-таки, коли Україна стане квітучою, європейською, класною державою?
Ну, нам того всім дуже хочеться, і в мене є таке відчуття, що особливо тепер після Революції Гідності, яку ми пройшли, ми змінилися дуже сильно. І от мені здається, що цей черговий шанс, який нам дав Господь зараз, ми обов'язково його використаємо, бо психологічно українці стали іншими. От українці вже не будуть терпіти, щоб нашою державою керував диктатор чи узурпатор. Зараз нам найважніше – це відбити зовнішню агресію, вирішити питання всередині. І от, ну, чомусь в мене такий є дуже великий оптимізм, що це буде дуже швидко. Знаєте, в політиці, та, дякую, в політиці так прогнозів робити дуже складно, бо от ми б з вами сиділи півроку тому назад, наприклад, де би ми собі могли уявити, що так швидко все поміняється.
І не тільки у вас.
Треба вірити, треба плекати українську силу, і тоді буде все в порядку.
Я вам дякую за інтерв'ю.
Навзаєм.
Дякую за те, що завітали до нашої студії. Шановні глядачі, нагадаю, що ви дивились передачу «Позиція». Гостем нашої студії був народний депутат України, кандидат у президенти України, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Зустрінемось обов'язково.